Всім привіт! Я Лара. Проживаю в Україні. Сьогодні 1 січня 2026 року. Тож, будемо доречним, якщо я вас привітаю з новим 2026 роком. Новий рік – це час нового початку, чистого аркуша для мрій. Нехай 2026 рік буде роком яскравих можливостей та успіхів, миру, тепла, здоров'я та пухленьких всім конвертів. Це моє друге відео. Не тільки по розподілу власного бюджету по конвертах, а й взагалі на просторі Ютубу. На зараз ми проживаємо втрьох. Я, син і кішечка Мілочка. Це відео не так про розподіл, а знайомство з системою конвертів та огляд двох ще байндерів, які у мене є на зараз. Я пропоную вам переглянути, які саме конвертики містяться в цих байндерах. Поділила я їх, можливо, трішки десь неправильно, але будемо коригувати в майбутньому. В одному з байндерів, це бірюзовий, напевно, колір, я так розумію, це розхідники, які по необхідності, це накопичувальний, але це той байндер, який можливо ще взяти кошти, якщо їх не вистачає в помаранчевому. Давайте розглянемо їх. Так, перший. Так, фінансова гра. Вона у мене поки у розробці. Він у мене пустенький, бо я вже з нього витягла всі кошти. Хто дивився моє перше відео, той знає, що я назбирала за півроку серпня місяці 1970 гривень. Тож, першим я буду рахувати цей конвертик. Це конвертик, який називається «Посмішка і аптека». У ньому на зараз, подивимось, лише 100 гривень. Бо також я розповідала в першому відео, що ходили до стоматолога, тож у нас цей конвертик зовсім став пустеньким. Так, другий біндер, ой, другий конвертик – це шопінг, одяг, взуття, який я накопичую для своїх потреб.
У ньому на зараз 300 гривень. Так, третій конвертик. Такий же самий, але вже для сина. В ньому також 300 гривень. На даний час я поки що нічого не планую купувати, тому це більше на весну. Слідуючий конвертик у мене Vodafone. Я вирішила його також сюди включити. Це рік без абонплат. Я не поповнюю свій мобільний інтернет і телефон кожного місяця. Тобто сума повинна тут назбиратися за рік. Трішки у мене тут ще не вистачає, але мені потрібно назбирати до березня місяця. Тут на даний час у мене 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200 гривень. Конвертики за потребами в деяких розподілах поповнюються на більшу суму, якщо це потребує негайного накопичення. Тобто щось назбиралося, але я поки що не турбуюся. Далі. Інтернет-замовлення. Це також на всякий випадок. 400 гривень тут. Добре, що назбиралося. Слідуючий конвертик. Відпочинок, кафе, театр. В цей конвертик поки що я планую назбирати на святкування день народження сину, який буде вже у січні місяці. На зараз тут 1000, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2. 2000 гривень. Це піти з близькими друзями, поїсти якоїсь піци. Так, далі. Це конвертик у мене для чоловіка. Інколи я йому передаю посилочки. Тобто я тут на всякий випадок також збираю якусь суму. На даний час тут 600, 800, 900 гривень. Слідуючий конвертик – це хобі.
Сюди я включаю ну, за настроєм. Іноді я можу щось пов'язати. Дуже полюбляю картини за номерами. Як кажуть, ще алмазні картини, на ті ж байндери, наліпочки. Ну, щоб уже не брати з якихось других конвертів. Тобто я виділила такий конверт. У ньому зараз 400 гривень. Слідуючий конвертик у мене школа. Школа — це на різні побутову хімію для школи, шкільні заходи, діти ходять з класом в кіно, в музей, якісь атракціони, також може на якісь зошити, на книги. Він у нас також невелика тут сума, тому що зараз канікули і діти вже ходили <clears throat> з класом у кіно, тому тут потрібно трішки б задуматись та поповнити. Запрошення. Ну, я назвала так конвертик. Це конвертик зовсім молоденький ще, тому тут 400 гривень. Він розрахований на те, щоб з'їздити кудись в гості, ми їздимо до родичів, ну, щоб також було на всяк випадок. Оце такий в мене байндер з короткостроковими накопиченнями. В ньому на зараз 5650 гривень. Зараз я хочу, щоб ми перейшли до коричневого. Коричневий — це якби заради чого ми тут зібралися, називається. Це той байндер, де ніколи не було так званої заначки. Це дуже важливий, це як антикриз, ну, це як антикредитка. Тобто це накопичення довгострокові. В цей байндер краще не лізти без свідомого виваженого рішення. Лише по відповідній масштабній, запланованій по часу витратам. Це як третя основна оборона.
Якщо прорвали дві перших, це помаранчевий і бірюзовий. Тож, у першому конвертику у мене подушка безпеки. Зазвичай сюди розподіляють суму 10%. Але для себе на даний час я вирішила, що це приблизно 5%. Порахуємо. Тисяча, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 100. Ну, я вважаю, що це дуже гарна сума. Так, слідуючий конвертик називається «Валюта». Але на даний час у мене немає великої потреби його збирати, так як основний конверт «Подушка безпеки» – це як копілочка, якісь лишні гроші з'являються, то я сюди ложу, це для обміну у якусь валюту. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 780 гривень. Ну, я вважаю для себе, як я думаю, що цей конвертик об'єднається з першим. Я визначу для себе суму подушки безпеки, яка повинна лежати в гривнях. Якщо я назбираю цю суму, то я буду просто відкладати в цей конверт і змінювати на валюту. І так і буду накопичуватися. Слідуючий конвертик у мене – це освіта сина. Це, можливо, якесь репетиторство, бо так як в мене син навчається в 7 класі, тобто треба подумати вже заздалегідь. Також невелика поки що сума, міститься в ньому 350 гривень всього, але потрішки-потрішки назбираємо щось помасштабніше. Слідуючий конвертик – оздоровлення. Оздоровлення – це ця категорія потрібна. І це не просто якась аптечка, в яку можна простягнути руку, коли, наприклад, нежить. Я думаю, ви розумієте, що тут мається на увазі, що це якась серйозна проблема потрібна, щоб виникла, щоб залізти у цей конвертик. На даному етапі у мене тут всього, ну не всього, а вже 200 гривень. Так як Знову ж таки, вже повторююсь втретє, стоматолог добре почистила нам ці конвертики оздоровлення, аптечок. Так, слідуючий конвертик. Побутова техніка. Є на меті у нас побутова техніка, холодильник, таке, як у нас накривається. 1200 гривень. Зараз тут накопичено. Можливо, якщо викликати майстра, може, це допоможе, але на всяк випадок потрібно ж збирати. Слідуючий конвертик меблі. Також актуальна тема. 500, 1300, 1400, 1500, 1600 гривень. Збираємо потрішку. Так, слідуючий конвертик, якого, мабуть, зовсім ні в кого немає меж. Це конверт під назвою «Ремонт». Тут на даний час 2000 гривень. Так, наступний конвертик. Новий рік. Ну, самі розумієте, Новий рік у нас вчора, тобто конвертик пустий. Але я думаю, при першому розподілу сюди вже хоч якась мінімальна сума вже буде йти на наступний рік. Так, слідуючий конвертик. Я організувала ще конвертики для днів народження. Тобто перший конвертик – це мій день народження. Він у мене влітку, тобто час є. Це розрахований не на подарунок для себе, а скоріш всього для того, щоб відсвяткувати його в колі друзів, сім'ї, для пригощання колег на роботі. Тобто, ну, так я для себе вирішила, що потрібно його збирати. Тут 400 гривень. Так, слідуючий конвертик – це конвертик день народження чоловіка, який також влітку. Ну, мій день народження в червні, у чоловіка в серпні. Так, 300 гривень. Так, наступний конвертик – це день народження сина, який вже в нас незабаром. Тобто ми домовились з сином, що я йому буду дарувати кошти, бо в нього є плани, що він хоче Собі на день народження. Тобто, надо, я так розумію, що потрібна гарна сума. У нас є подарунок також грошовий, бабуся йому передала з дідусем, а я зараз збираю від себе. Тобто буде ще один розподіл до його день народження, це з мого аванса. Я думаю, що я сюди відложу ще якусь суму. Так, і останній конвертик, ну, ми його перераховувати не буду. Тут вже є у мене трошки валюти. Тут ось 100 доларів, 100 євро і 20, я так розумію, що то фунти, то йому хтось подарував, я не розуміюся на цій валюті. І лежать оце кошти. Це те, що я вам також казала у минулому відео. Це була моя фінансова гра. Поки що я їх сюди положила, я ще не визначила, куди вони будуть витрачені. Тобто тут, дивіться, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 500, 600, 700, 800, 900, 70 тисяч 970 гривень. Все на місці. Я дуже дякую вам за перегляд. Я надію, що на слідуючі відео ми вже будемо розподіляти саме кошти. Я чекаю аванс, який буде приблизно десь 5 числа. Тож, зустрінемось з вами. Всім велике дякую, тихої ночі і мирного неба. Bye-bye!